П'ять прикладів. В Україні нормально, але в Японії може бути великим табу. Перше. У транспорті в Японії не можна говорити по телефону, а в Україні це звично, так? Друге. Куріння на вулиці в Японії обмежене, а в Україні. Третє. Взуття в кімнаті. В Японії категорично заборонено. Четверте. В Японії навіть рідним майже ніколи не кажуть «кохаю» і дуже рідко дарують квіти. Якщо таке зробити, то всі подумають, що сталося щось серйозне. П'яте. В Японії клієнт завжди правий. Навіть якщо він грубий, працівник мусить бути ввічливим. А от особисто я вважаю, що працівник теж людина. І якщо клієнт поводиться зухвало, то не завжди треба мовчати і терпіти. А ви як думаєте? Ось такі різні правила. А ви змогли б звикнути до життя в Японії?